Тепер можна братися і до роботи. Гірчиці Вова з'їздив, накупив, навіть десь знайшов верес. Оцту купив, морковкою розжилася у сусіда. Маленька, але воно ще й краще. І а це для Міки. А куди ж? Да? На. <laughs> Все. Тільки його й бачили. Зараз піду огірки занесу з коридора. Ну, я майже все підготувала. Баначок наладнала на шість літрів. Я не знаю, в кого там вистачило цього маринаду три літри закатати. Я знаю, що я п'ять з половиною літрів спокійно закатувала тим маринадом. Тому буду плотненько зараз трамбувати і хочу шість літрів закрити. Так. Гірчиця, перець, часник, цибуля, морква, цукор, сіль, оцет, огірки. Все є. Можна приступати тепер до нарізки. Зараз покришу цибульку, морковку і огірочки. Ножика підточила, буду сподіватися, що ручка витримає. Фух, огірочки я то закрила. Вон вони, мої красунчики. Здається, я знову переоцінила свої сили. Нога у жаркій кухні, на кухні тридцять один градус. Нога та, що в бинту пеком пече, прямо пече. А рука, поки нарізала овочі, вона трішки начебто там нила. Потім заспокоїлася. Першу баночку я закатала, ну так, терпимо. А от коли я закатувала потім наступні дві півтора літрові, та ще ж у мене ключ, ключ бажає кращого. Коли я вже отримаю той свій новий, я не знаю. Ну, коротше кажучи, як той казав, от где-то здесь ти і здох. Так ото і я. На отих двох півтора-літрових банках я і здохла.
Так в плечі розкрутило, розворушило. Ну, тобто, саме коли закручувала ключем, коли дала нагрузку. Він у мене гидко крутиться, тут оцей ролик, Вова вже його і мазав, і що ми йому тільки не робили. Ось оце. Але він такий тугий доволі. І почала закривати, а банки гарні, горлишки гарні, не пощербані, не по, ну, як не стерті, як ото кажуть, банки свіженькі. Так він туго йде, ну це просто капець. І я поки їх закатала, ті дві півтора літрові банки, я вже не хотіла нічого. Потім ото достерилізувала двохлітрову, закатала. Але це ж усе іще не все. У мене залишилося ще трішки огірків, і потрібно їх кудись пристроїти, тому що зима спитає, що робили. Ой, дай божечко сили. Так, ну самі розумієте, я буду не я, якщо я не придумаю, куди їх прилаштувати. У мене там залишилося цих огірків, ой, кіло з чимось. І я згадала, що колись декілька років назад, так теж я на кухні товклася, і теж щось закривала, залишилися огірки, і таке на таку якусь консервацію начебто мало, туди чогось у мене не вистачало. Коротше кажучи, що придумала я? Я тоді взяла і зважила ті огірки, додала до якоїсь там определенної ваги цибулі, ну, коротше кажучи, почала експериментувати. Загальну вагу створила овочів, ну, наприклад, там два чи три кілограма, а вже сіль, цукор, там оцет, те вже додавала, знаєте як, ну, використовуючи свої базові знання. От закриваю я там огірочки закусочні, да, закриваю я кабачки. Ну, приблизно вже знаєш, що на два кілограма потрібно скільки солі там, чи на три кілограма потрібно скільки там цукру. Але так як я завжди люблю щось таке, знаєте, кисло-солодке, м- таке, таке пікантне якесь, ну, тобто, як трава, ото буває, знаєте, на, на закривають консервації, їсиш його, воно ну ніяке, ну ніяке, їй Богу. Оце мені нравиться, як ото кажуть, я гірки там або помідори катаю по стандарту, ложка солі, дві цукру. Та куди воно годне, ото ложка солі, дві цукру, не знаю, як на мене, воно не смачне.
От. Я і огірки так не катаю, я і помідори так не катаю. І в цей салат також я додала олії менше, я її завжди додаю менше, ніж, ну, приблизно як в рецептах, не менше ста грамів везде йде десь на два кілограми овочів, не менше ста грамів олії. Ну, це всюди так. Ну, я такими пропорціями не користуюся, я завжди лью менше. Далі я додала свою улюблену французьку гірчицю, куди ж без неї. А я ніякого в цей рецепт не кидала зелені. От не, не хочеться мені, мені хочеться, щоб воно було різне. Да? Кабачки нехай будуть з кропом, а от огірки нехай будуть без укропу. Я не давила на чеснокодавилки часник, щоб це не було схоже на закусочні. Тому що коли давиш часник, це зовсім інший смак і аромат. І навіть маринад по кольору і по консистенції він різниться. Ну, коротше кажучи, створювала щось таке, щось таке. І нам сподобалося. Ось в чому справа. І так в мене він був записаний салат мій. А знаєте, ще чим він мені подобається? Тим, що там можна регулювати, тобто не так, знаєте, як от дають рецепт, два кілограми огірків, там двісті грам цибулі. А я в цьому рецепті я вар'їрую, тобто у мене є база три кілограми овочів. А далі огірки з цибулею, дивлячись, коли чого скільки є. Ну, коротше кажучи, вирішила я, що я закрию останні огірки. Так, але кинулася, цибулі в мене всього вісімсот грамів було. А огірків десь кіло двісті, кіло триста. А потрібно виходить до трьох кілограмів мені два двісті. То добре, що нас же ще вчора Людочка пригощала. Я звідти ще кілограмчик екс-, експропріювала. І в ітогі в мене зараз он стоїть на кас-, е, в каструлі на плиті, настоюється мій салат. Та вже майже годину стоїть. Е, помила, простерилізувала баночки. Шкода тільки, що немає півлітрових на низу баночок. Можна було б у півлітрові позакривати, більше б було б. Ну нічого, будемо закривати в літрові, зато економія на кришках, вони зараз дорого коштують. Ну їх. Ось так як-то в мене сьогодні день мчиться. Мчиться. Куди мчиться, не знаю. Стан такий, знаєте, якийсь двоякий. На вулиці, по-перше, почало тягати тучі. Вітер не стихає. Погода якась така придурошно чмаленна. Е, дихати нічим, парить. Е, в мене мало того, що мої приливи, відливи, та ще й Мабуть, занепад сил чи як там. Коротше кажучи, з мене пот тече ручйом холодний, льодяний пот. Я вже не встигаю вмиватися, і я за сьогодні не знаю, скільки я випила води. Ось так мені якось дурно. От. Ну нічого, зато я закрию хоч трішки огірочків. шість літрів прованса закатала, і тут подивимось. Ну, я думаю, це... Я в мене не записано просто скільки. Але знаєте що, я, їх записати так і неможливо. Чому? Зараз поясню. Оце коли вони постоють, їх можна вже брати і їсти. Отакі вони смачні. І цибуля там смачна, і огірки смачні. Потім, коли вони вже готові, до речі, рецепт я ж також зробила без стерилізації. Воно все буде приготувалося, по баночкам розклала, закатала і все. Е, Я, коротше, стараюся завжди, хоч щоб трошечки осталося, там якась баночка неповна або ще якось. Може, його і можна було б зробити повною. Але намагаюся залишити, щоб так посмакувати. Ну, тому що дійсно смачні, як на мене. Не знаю, вам сподобається чи ні, а мені подобається таке. Я взагалі огірки люблю, тому мені, я не знаю, який це повинен бути рецепт. Ну, то хіба що ложка солі, дві сахаря, як кажуть, це мені не подобається. Так, ладно. Трішечки вам познімала, трішечки обстановку доклала і пішла далі працювати.